Доброго дня всім. Розпочинаємо бюджетну комісію на позачерговій сесії скликаною за ініціативою депутатів, голів фракцій. Єдине у нас питання – це звернення до президента України. Я зачитаю звернення, будемо обговорювати. Є перший заступник голови адміністрації, буде відповідати на питання. Тому я зачитаю звернення для початку. Ну, коротке. Звернення депутатів Хмельницької обласної ради до президента України щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. 3 роки поспіль Україна захищає від безжалісної російської агресивної війни. Росія розпочала нічим не спровоковане і жорстоке вторгнення, яке забрало сотні тисяч життів. Дорога до миру має бути побудована на правді. На превеликий жаль, ми стикнулися з новими викликами, коли фактично розпочався процес руйнації традиційних демократичних цінностей, верховенства права, брутального втручання в внутрішні справи України. Право надавати оцінку діяльності президента України має виключно український народ під час демократичних виборів, порядок проведення яких визначений Конституцією та законами України. Україна сьогодні ціною тисяч життів своїх громадян рятує не лише Україну, а й увесь цивілізований демократичний світ від коричневої чуми і справедливо заслуговує на публічну підтримку своїх зарубіжних партнерів. Кожен з нас, українців, відіграє важливу роль у формуванні позитивного іміджу України у світі. Ми не будемо піддаватися намаганням будь-якого поставити нас на коліна, посіяти сумнів у наших серцях, похитнути нашу рішучість та здатність подолати зло і геноцид проти нашого багатостраждального народу. Ми підтримуємо зусилля президента України Володимира Зеленського об'єднувати країну та вести її до перемоги над фашистською Росією, до світлого майбутнього українців у правовій демократичній державі. Ваша позиція, пане президенте, на міжнародній арені зміцнює авторитет України, демонструючи світову незламність українського народу. Нічого про Україну без України. Наголошуємо про неприпустимість проведення перемовин щодо України без української сторони. У цей відповідальний час ми стоїмо поруч із вами, готові підтримати та сприяти реалізацію стратегічних ініціатив на шляху до стабілізації та миру, розбудову партнерських взаємовигідних стосунків з демократичними державами, які щодня і словом, і конкретними справами доводять, що зло має бути покарано, а добро завжди переможе. Ми закликаємо наших співгромадян, усіх, хто в тилу і на лінії вогню, висловити свою підтримку президенту України Володимиру Зеленському, Збройним силам України, своєю активною життєвою позицією довести, що наша єдність непохитна і нездоланна. Слава Україні! Будь ласка, чи є питання до доповідача, пропозиції? Не. У мене є питання. Хто сказав таке? Колегайно кого? Ні, я хочу запитати. Ну, цікаво, бо я якби не тільки голова комісії, депутат, просто цікаво. От, наприклад, от я читав, ми стикнулися. Це взагалі зіштовхнулися і
Ну, редакторська освіта, яка працює в апараті адміністрації, вони перевіряли цей текст. Досліджували.
не зрозуміло.
Суму всі гроші. Дозволено знаєте.
Я можу записати.
Можна я свої думки?
Руслан Миколаївич, я думаю, що дивіться, ми ж не обговорюємо там звернення, які подають інші політичні сили і громади і так далі. Да? Якщо є якісь пропозиції, ставте на голосування, щось змінити. Якщо немає пропозиції, ставте на голосування, прийняти і ми йшли на сесію. Хто ви там як, чи є з великою, чи є з маленькою, це якби історія така.
Абсолютно, я погоджуюсь. Я
Да?
абсолютно погоджуюсь з вашою думкою, але формат комісії вона може як питання до відповідача, як пропозиції, так і обговорення. То є комісія. Тому, будь ласка, хто чи є депутат Володимир Володимирович.
Я просто кілька слів. Колеги, ну, абсолютно ні я, ні моя фракція, ні я впевнений, ніхто з присутніх тут депутатів не ставить під сумнів легітимність і необхідність підтримки президента в тих умовах, які склалися. Справді між двома вогнями, і ми всі зацікавлені про те, щоб він тримав свою позицію і Просто, до прикладу, звернення, в чому суть? Ми звертаємося до президента про те, що ми його підтримуємо. У нас в основному зверненні є тавтологія. Я розумію, що є редакційний рух. Звернення до президента щодо підтримки президента Володимира Зеленського. Або просто звернення обласної ради до президента України, де ми висловлюємо своє бачення щодо легітимності посади, щодо необхідності об'єднання і так далі. Або звернення щодо підтримки Володимира Зеленського на посаді президента, або легітимності,
Просто вибору президента, до президента України звертатися.
Я маю на увазі, навіть в таких моментах просто, ну, це тавтологія. Звернення до президента щодо підтримки президента.
У нас
Але в мене не стоїть питання про принципові рішення.
так само такий вираз, який абсолютно вважаю в діловому стилі, нас не поставити на коліна. Це взагалі що це за це що взагалі за оборот?
Вічна ситуація.
Що означає поставити на коліна? Для чого? Взагалі звідки цей пішов вираз поставити на коліна, щоб далі що робити?
Ні, це Радянський Союз.
Ні, ну то ж так.
Ну, шановні колеги, якщо
Ні, ну якби моя думка, ми маємо підтримати президента. Ми маємо, звичайно, що йому зараз нелегко, він бореться. Той, хто нічого не робить, не робить помилок. Можливо, він робить деякі помилки, але ми не можемо оцінювати, бо ми взагалі нічого не знаємо практично, тільки те, що нам говорять медіа. Ну, реально на те, що щоб підтримати президента, тому я задавав питання, хто це робив це звернення. Але ну таке діло, не будемо за це діло поглиблюватися. Мало би бути більш якісніше звернення підготовлене. Так, ми зібралися, тільки приїхав вчора ночі, пропозиції, які я можу внести.
ну,
Цілі апарати працюють. Добре, будь ласка.
так, знаєте, я скажу досвіду, мабуть, кожного з нас, коли хтось пише свій текст, вкладає всі свої інтелектуальні здібності. Але з свого досвіду, що я завжди даю потім прочитати комусь, тому що людина, коли пише, вона настільки вже текст знає на пам'ять, що вона вже не бачить десь якісь деталі. Так? Тому дивіться, у нас ще є година, 2 години, 3 години, скільки треба, щоб кожен вніс свої зміни і винести на сесію. Тому це не серйозно, якщо на сьогоднішній день чіплятися до таких. Тобто, мені кажеться, наш інтелектуальний рівень дозволяє на протязі півгодини кожному депутату підготувати документи, в 10 годині розпочати сесію з новим правками. Тому, знаєте, я, наприклад, не маю сміливості воювати, ну, відверто скажу, але я роблю все, щоб допомогти. Тому давайте тут не будемо заважати, а давайте мудро, виважено і патріотично віднесемося до того, про що ми кожен про себе говоримо. Дякую.
Дякую, Анатолій. Анатолій Анатолійович.
Немає питань взагалі, там, що хтось комусь щось заважає. Ми прийшли сюди, щоб проголосувати за звернення. Є питання просто редакційне по назві, ну, воно ж логічно ніби додати або переспілкувати.
Щодо висловлення підтримки.
А просто в тексті написано про підтримку, що у нас звернення до президента України. Все, далі в тексті все ж є, що ми хочемо сказати. І так само, ну, я думаю, що Росію можна все-таки маленько написати. Це не є
Речення.
Гриф.
Ну можна, я вибачаюся, там щоб два рази дійсно не було до президента і щодо підтримки, то просто звернення щодо підтримки президента України. Це простіше.
Дивіться, є пропозиція. Якщо вже так пішло, кожен по одному представнику фракції сідають разом по і роблять як ви
Та це ми йдемо в нікуди.
Ну,
редакцію.
Ні, я вважаю, що нема чого.
Ми сидимо на комісії.
Тут суть є.
Ми сказали, що зміниться до президента України.
Ну так можна є пропозиція, в чому проблема? Ну, можна пропозиція, якщо є.
Ну, це ж тільки що сказали.
Ну, які пропозиції сказати?
Ну, щоб два рази не писати до президента, а просто щодо підтримки.
В другому другому рядку до президента України звернення.
А до кого тоді втрачається сам, до кого ми звертаємося?
До президента України.
Просто знаєш,
Ну давайте до Трампа звернемося.
А просто є пропозиція залишити.
Об'єднаних Націй. Да.
Не можна керівництво так?
Олег.
Ну, можна Володимира Зеленського, якщо так подобається, крапка.
Можна звернення депутатів Хмельницької обласної ради восьмого скликання до президента України Володимира Зеленського.
Все.
Про звернення президента України
Так, щодо висловлення підтримки.
Ну так, бо це аналог так.
до звернення президента.
І що, інакше там.
Щодо висловлення
Все. Просто чому, ну, депутати мають такої писати. Звісно, зараз звернення до президента України. А в тексті все написано, що ми підтримуємо президента. Ну, так.
Щодо висловлення його підтримки.
Формулюйте зараз свої вирази, по які ми маємо проголосувати.
Так.
Давайте прямо зараз,
Не
Звернення.
щоб потім
роздавати ж кожен депутат по одному.
це буде ціло. Оксана, сформулюйте, як має бути назва.
Звернення депутатів Хмельницької обласної ради восьмого скликання до президента України Володимира Зеленського.
Ну, все, так.
Щодо його підтримки, щодо висловлення підтримки.
Щодо висловлення підтримки.
Щодо висловлення його підтримки.
Назвіть ще раз, як будемо
Щодо висловлення
І не його, а вашого.
Йому.
Чи йому.
Висловлення йому.
А тут в тексті все написано про підтримку.
Так, да, я тут погоджуюсь. Просто не крапка. Звернення депутатів Хмельницької обласної ради до президента Володимира Зеленського, крапка. Далі пішло звернення, і воно логічно тоді виглядає.
Ну, все, що.
Добре, шановні колеги, ставлю на голосування це питання, щоб винести його на сесію про підтримку з коригуванням мого назви, які ми зробили. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Я вам дякую.
А Одне питання. Руслан,
Володимир.
Да, ще й питання було?
одне питання виставити на голосування.
Яке?
Взагалі про звернення.
Ні, то ми підтримали в цілому. Ми в цілому.
Сказала, сказала.